Андрієві ставало дедалі складніше. Він хотів, щоб поруч була нормальна жінка. Думки покинути Ніну з'являлися, але він боявся осуду. Адже життя в нього одне, і він не міг принести його в жертву. А коли лікар сказав, що Ніні залишилося не більше року, він вирішив потерпіти.
Андрію, пообіцяй, що не залишиш Ларису, благала його знесилена дружина. Ти ж знаєш, яке в неї здоров'я, їй потрібен постійний догляд. Я розумію, що це непросто, але дуже боюся, що вона сама не впорається. Ти будеш її опікуном ще два роки. Будь ласка, зроби все як треба. Андрій кивав, але в душі сподівався, що це все незабаром закінчиться. Коли Ніна вперше захворіла й отримала страшний діагноз, він був у шоці. Потім сподівався, що її вилікують, але з часом просто втомився. Особливо важко було через постійну присутність хворобливої пасербиці, яка, по суті, не мала до нього жодного відношення. Лариса жила тихо, немов тінь, у своїй кімнаті. Але Андрієві ставало дедалі складніше. Він хотів, щоб поруч була нормальна жінка. Думки покинути Ніну з'являлися, але він боявся осуду. Адже життя в нього одне, і він не міг принести його в жертву. А коли лікар сказав, що Ніні залишилося не більше року, він вирішив потерпіти. На кону була велика чотирикімнатна квартира, яку Ніна отримала у спадок від чоловіка. Щоправда, залишалася ще Лариса, але вона завжди була лише якоюсь хворобливою тінню. Андрій вирішив, що позбутися її буде нескладно, без жодного злочину. Похорон Ніни пройшов швидко. За час її хвороби всі друзі відійшли. На похороні він познайомився з одинокою жінкою, яку підвіз додому. Виявилося, вона посварилася зі своїм чоловіком. І той навіть не дав їй грошей на таксі. Ліза, попри свої тридцять років, легко ставилася до життя. Андрій скучив за такою легкістю і поступово закохався. Сам не помітив, як Ліза зайняла всі його думки. Менше ніж за місяць він привів її в квартиру. І тут почалося. Лариса поводилася зухвало, довго сиділа з ними, грубіянила Лізі. Хоча вже не могла піднятися з дивана, але постійно втручалася. Одного разу Ліза заявила: «Або ти щось робиш, або я їду». Цікаво, що я можу зробити, подумав Андрій.
Ти пропонуєш її позбутися? Ліза задумливо глянула на нього. А ти не зміг би навіть заради мене? Андрій із жахом подивився на неї. Ліза посміхнулася.
Та годі, розслабся. Такі е, жертви е, не потрібні. Але ж е, ти казав, що у твоєї Ніни є якийсь будинок? Куди ви їздили?
Так, їздили кілька років тому, це був її бабусин дім. І що з ним зараз? Звідки мені знати? А дорогу туди знайдеш? Знайду. Та що там шукати, адреса записана. Ліза сіла на диван і кинула. Ти дурніший, ніж я думала. Лізо, говори прямо, якщо щось хочеш сказати. Все просто. Розкажи сусідам, що лікар прописав Ларисі свіже повітря. Скажи, що м, ти найняв доглядальницю і відвіз її на кілька місяців у село. А що це за село і що Лариса буде там одна, ніхто не повинен знати. Андрій задумався, це ж не злочин. Усі будуть думати, що він піклується про Ларису. Три дні по тому все було готово. Ларисо, ми їдемо в село, повідомив він. Дівчина, лежачи, обережно піднялася з ліжка. У село? Навіщо? Лікар сказав, що тобі найкраще допоможуть свіже повітря і сонце. Лариса посміхнулася. А лікаря випадково не Лізою звати? Андрій зморщився. Чому ти до неї так неприязно ставишся? Вона ж хоче для тебе лише добра. За кілька годин вони були в дорозі. Лариса взяла навіть стару ляльку. Мабуть, через постійні хвороби у неї стався провал пам'яті. По дорозі вони зупинилися біля базару. Якась бабуся розмовляла з Ларисою, показувала трави і розповідала про їхні лікувальні властивості. А твою хворобу жодна трава не вилікує, раптом сказала вона Андрієві. Яку хворобу? Здивувався він. Боягузтво і жадібність. Будинок виявився великим. Андрій залишив Ларису з бабусею та швидко поїхав. Але через два роки, маючи борги, вирішив повернутися. Він збирався продати цей дім, але на місці побачив здорову усміхнену Ларису. «Забирайся звідси, тату», – сказала вона. «Це мій дім». Андрій зрозумів, що його плани зруйнувалися.